Місце Москва, метраж сто сімдесят дев'ять к. Кімнати чотири, санузли два, дизайн, Аліса Шабелінникова. Фото Сергій Ананьєв. Коротенько, у цій просторій квартирі живе сім'я з трьома дітьми. Для них дизайнер Аліса Шабелінникова оформила світлий затишний простір з цікавими деталями і загальною атмосферою радості і умиротворення. Ставку зробили на натуральну обробку, меблі з красивою оббивкою і корпусні системи зберігання, виготовлені на замовлення. Подробиця. Роботу над проектом почали з перепланування, збільшили ванну кімнату за рахунок передпокою, додали візуальної симетрії дверних отворів. В результаті вийшло кілька функціональних зон. Перша – це об'єднана кухня-вітальня з повноцінною вітальнею, друга – блок з приватними кімнатами-спальнями. Третя зона – це системи зберігання. Для зручності тут спроектували велику гардеробну з пральнею, плюс в кожній житловій кімнаті передбачили шафи і комоди для зберігання. Для оздоблення стін вибрали фарбування, шпалери ручної роботи лише в спальні за узголів'ям ліжка для затишку. У дитячих кімнатах стіни прикрасили розписом. Старші діти захоплюються хокеєм, тому тут намалювали контрастні смуги. У кімнаті молодшого сина на стінах ніжні, ледь вловимі смужки у вигляді градієнта і хмари за ліжечком. Для підлоги використовували натуральне дерево і керамограніт Версаце. Оздоблення стало відмінним фоном для меблів і декору. Саме вони допомогли створити інтер'єр з індивідуальним характером, де класичні форми поєднуються з сучасними силуетами. Кухню і вітальню оформили в приємних бежевих відтінках. Світлий гарнітур гармонійно поєднується з м'якими диванами і стільницею обіднього столу. В якості акцентів напівбарні стільці гірчичного кольору і крісло з оббивкою з геометричним принтом. Вони перегукуються з оніксом, використаним для стільниці журнальних столиків. Деталі в цьому інтер'єрі важливі, всі люстри і плафони виконані в золотистому металі, елементи блищать при сонячному світлі вдень, а ввечері затишну обстановку створює світло ламп, фінальний штрих картина художника Олексія Фланцева і вінтажні скандинавські вази ретро «Норд». Спальня вийшла дуже затишною завдяки класичному поєднанню блакитних і охристих відтінків. Дизайнер підібрала зручне ліжко, яку доповнила банкеткою і тумбами. Тут теж присутній золотий метал, на тумбах встановлені настільні світильники з витонченими латунними елементами. Всю корпусні меблі в квартирі робили на замовлення, і кімната для хлопчиків-підлітків не виняток, шафи, робочі столи, системи зберігання продумані так, щоб за рахунок світлих відтінків і ретельно прорахованих розмірів додати кімнаті візуальний простір. Велика кількість ящиків дозволило заощадити місце і забезпечити зручне зберігання речей. Гумористичну юнацьку нотку привнесли фотороботи із зображенням собак і оригінальна картина художника Класки. Друга дитяча більш спокійна, єдиний яскравий акцент – пропелер На стіні в бежево-коричневих відтінках освітлення забезпечують стильові люстри і тематичні бра, але вже з обробкою сріблястого металу. Планування. Бренди представлені в проєкті: кухня, вітальня, оздоблення, плитка, Версаце, меблі, диван блакитний в тканині Меридіані, крісло в тканині Зіммер Рогде, обідні стільці в тканинах Рюбелі і Сахцо, столики, все Андело Цаппеліні, опера, диван бежевий в тканині Гойлес, Овкгоюсе, обідній стіл, рефлекс, напівбарні стільці в тканині Рюбелі, Брабдю кухня, Астер, освітлення, торшер, Віва Вінтага, підвіси над столом, Ейчголц, люстра і бра, Патрізія Волпато, декор. За диваном робота Георгія Острецова, аксесуари. Савоюр Десін, вінтажні скандинавські вази, ретро, норд на стіні робота, неон, художника Класки, на стіні робота Олексія Ланцева, техніка, Куперсмюст, килим Довлет Гойусе, текстиль, тріо інтер'єр, спальня, оздоблення, шпалери де Гуйрнеє, меблі, банкетка і приліжкові тумби Деїтоне, ліжко в тканині Сім та Аркеос, освітлення, настільні лампи, Вісюал Комфорт Галері, люстра, Сілцом, декор. Ото Вісюал Комфорт Галері, килим Довлет Гойусе, текстиль, тріо інтер'єр, дитяча меблі, стільці, вітра ліжка Феліс, освітлення, настільні лампи, Вісюал Комфорт Галері, люстри Артеміде, декор. Ото з собаками, Вісюал Комфорт Галері, на комоді робота художника Класки, килим Довлет Гойусе, текстиль, тріо інтер'єр, ванна кімната, декор. Ваза Савоїрдесіт, прихожая, підлогове покриття, керамограніт, Версаце, меблі, консоль, Двгоме. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інміром. Лю.